Ввечері тридцятого липня двадцять третього року був приліт двох кабів е, по будівлі, де знаходився наш особовий склад, Е, наша служба в тому числі. І м, майже всі, хто знаходився там, саме в цій частині е, будівлі, е, майже всі вони загинули. Це чотирнадцять військовослужбовців. Ми швидко поїхали туди. М, Приїхали, а там всюди темрява. Вже якісь машини працюють, ми туди ближче під'їхали, вийшли, ну, і все. Будівля повністю завалилася. Саме та частина, де ми були. І все. І моє життя закінчилось теж.